Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з музичним твором, який називається «Казочка» українського композитора Ісаака Берковича. Він дуже любив дітей і хотів подарувати їм щось чарівне. Казочка – це не просто музичний твір, це справжня подорож у світ фантазії. Музика починається з легких звуків, навколо панує тиша і спокій. Потім музика стає напруженою і тривожною. Це на нашому шляху зустрілися труднощі. Подорож у світ казки завершується так само легко і безтурботно, як і розпочалася. Приємного прослуховування! Діти, коли ви будете відчувати смуток, просто заплющте очі, увімкніть казочку і вирушайте у незабутню подорож у світ чарівної музики. Запросіть своїх батьків до прослуховування, поділіться своїми враженнями і пофантазуйте разом. Намалюйте те, що ви уявляєте, коли слухаєте музику. А мені вже час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!